Привіт, ти новенький?
Ага.
А ти звідки?
Я с Донецка переехал сюда, в Дмитровку.
Я думала, всіх новеньких переводять в Б-клас, там, де менше дітей.
Не знаю, так получилось. У меня плохо с украинской мовой, и сказали, что здесь в А-классе краще навчать.
А, ну ясно все з тобою. Це ж це, який Донбас бомбили 9 лет.
Сьогодні у нас нова тема і новенький в класі. Діма, вийди, розкажи, будь ласка, про себе. Я зараз вернусь. Алло, так, зараз.
Привет. Меня зовут Дима. Я переехал сюда, к вам в Дмитровку, через военные дії в моєму місті.
Та як він взагалі тут опинився?
Хоча б в Б-клас.
Мені здається, ви трохи перетинаєте межу.
От якщо здається, то ми більше не подруги. Єва, ти теж?
Так, я з тобою теж не дружитиму.
Єва свідок, скажи.
Так. Добре, беру свої слова назад.
Дім, запиши, будь ласка, число і класну роботу.
Хей, я думаю, ти маєш рацію. Ну, він же взагалі якийсь, ну, такий. Ти до того ж розмовляє, як оті бабки з базару.
Є в мене одна ідея.
Ей, слухай, я думаю, це гарна ідея. А як ми це зробимо?
Побачиш.
Єва, пс, ти знала? Так.
Дякую, сідай. Діти, відкрийте, будь ласка, 29-ту сторінку.
Пс. Дмитре, ти ще той чи хочеш швидше навчитися розмовляти українською?
Конечно. А что?
Хочеш, ми з Владою та Євою тобі допоможемо?
Не знаю. Это как-то подозрительно. Вы хотите меня подставить?
Ні, про що ти?
Мне Ева сказала, что вы пишете какую-то записку директору.
Та не слухай її, просто приходь сьогодні після уроків за школу. Гей!
Донецький.
Можно я к вам сяду? Тут все столы заняты.
Всі столи. Тут немає.
А вже ж?
Гей, ти що робиш?
Так, ми ж домовлялися, я би підтвердив.
Ми з ним не спілкуємося. Єва, тихо. Мені здається, Влада була права, ми трохи перетнули межу.
Сенсі.
То як твої справи?
Чудово, але почему вы решили со мной общаться? Я ж не так спілкуюсь на українській мові, как вы.
Слухай, я тебе розумію. Я також була переселенкою ще півроку назад та навчився розмовляти чисто українською. Думаю, ми тобі допоможемо.
Отож, до того ж ти ще й красива, я думаю, з тобою подружимось.
Можна на хвилинку? З яких пір ти почала про нього хвилюватись?
Ну, хіба по мені не видно, що я люблю допомагати людям? До того ж, я тут подумала, і ми маємо бути трохи добріше. Ми навіть ще не познайомилися з ним. Мабуть, ти все-таки була права, ми перегнули межу.
Ти ж тільки недавно кричала на весь клас, що він якийсь не такий і домовлявся з Вікою, що його треба підставити.
Ну, я передумала і взагалі, хіба ти не повинна підтримувати мене як подругу? От Єва завжди зі мною, так, Єва? Так.
Слухай, він тобі реально подобається? Так.
Слухай, тут таке діло.
Що вже трапилось? Ми відміняємо наш план?
По-перше, то був мій план, і так ми його відміняємо, а по-друге, мені, мабуть, подобається Діма.
Що? Що ти сказала?
Ну, я думаю, він може бути не таким, як ми уявляли.
Ти ж його ненавиділа.
Хіба ти не маєш мене підтримувати як подругу? До того ж, ти бачила, який він красивий?
Ага.
Слухай, а може ми навчимо говорити українською?
Ну, це буде гарний план, щоб йому сподобатись. Але запропонуєш ти.
Добре.
О, то ти все-таки прийшов?
Гей, ти що тут робиш?
Це я в тебе маю спитати.
Я прийшла на зустріч з Дімою.
Ні, це я прийшла.
Дівчата, ви що, поб'єте через якогось хлопця?
Він не якийсь хлопець, він буде моїм, ясно?
Ні моїм.
Да стойте уже! Послушайте. Насправді, я не хотел сюда приходить. Но я пришел сюда, чтобы сказать, что мы переезжаем в новое место. Мої батьки знайшли новую работу. И спасибо вам, что учили меня украинскому языку. Я думал, что вы меня подставите. Але спасибо.
Слухай, може, ти попросиш їх залишитись?
То ясне діло, що він не може залишатися. Вибач нас.
Дівчата, ви так нічого і не зрозуміли. Ми не повинні були булити його та знущатися над ним.
Стій, послухай, я хотіла вибачитись за те, що поводила себе як дитина і не чула твої побажання.
Добре.
Та такого я не очікувала.
Та я теж.
You can't let it go. I never really know what's going on. And even when you're next to me, I feel like you were gone. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.